З 20 вересня Макдональдси повертаються в Україну. І поки росіяни ходять в компанію підробку «Вкус очка», ой, вибачте, «Вкусно і точка», до нас повертається справжній Макдональдс. Сьогодні ми дізнаємось, як насправді створювався бренд Макдональдс, як засновників компанії кинув їх агент по франчайзингу і чому Білл Гейтс може їсти в Макдональдс безкоштовно до кінця свого життя. Компанія була заснована в 1940 році в США братами Річардом і Морісом Макдональдами. Перший ресторан був відкритий в Сан-Бернардіно, Каліфорнія. До цього в США були популярні ресторани, коли ти просто на автомобілі заїжджаєш на парковку біля ресторану і до тебе підходить одразу офіціантка. Офіціантки приймали у вас заказ, потім йшли до ресторану і приносили вам їжу. Після того, як ви поїли, офіціантки підходили до автомобіля, виписували вам чек і забирали посуд. Але при цьому люди часто забували посуд в автомобілі і також витрачався час на те, щоб принести їжу і забрати посуд назад. Тому в 1948 році брати Макдональдів перший раз сформували термін швидкісного харчування. При цій концепції водії вже самі підходили до віконця і робили замовлення, і при цьому посуд використовувався одноразовий. Створювалися невеликі черги, але завдяки інноваційним технологіям приготування їжі братів Макдональдів їжа видавалася дуже швидко. І у 1954 році Рей Крок переконав братів Макдональдів зробити його єдиним агентом по франчайзингу Макдональдс. Брати Макдональди довгий час не хотіли підписувати контракт з Реєм Кроком, тому що думали, що той їх обманить. Але в той же час не хотіли відкривати нові ресторани, тому що боялись, що не зможуть проконтролювати якість. Але Рей Крок розробив такий контракт, по якому він майже нічого не заробляє, а брати Макдональди контролюють абсолютно усі процеси всередині Макдональдсу. Брати довго думали, але все ж таки підписали цей контракт. І у 1955 році відкрив новий Макдональдс по франчайзингу в Іллінойсі, який зараз є музеєм. Франчайзинг Макдональдс став дуже популярний, але Рей все ще по тому ж контракту дуже мало на цьому заробляв. Але вже згодом Рей придумав нову схему, по якій він є власником землі, на якій знаходиться ресторан, а франчайзі просто орендують у нього цю землю. А так як по контракту брати Макдональди могли контролювати тільки ті процеси, які знаходяться всередині Макдональдсу, вони з цим нічого подіяти не змогли. І вже згодом в 1961 році Рей Крок стане настільки заможним завдяки цьому, що викупить у братів Макдональдсів всі права на Макдональдс. На цю тему є дуже класний фільм «Засновник». Рекомендую до перегляду. Ну а ми йдемо далі. Першою стравою Макдональдс був хот-дог. Трохи згодом вони зробили вже барбекю ресторан, і тільки через 8 років вони почали продавати бургери, картоплю фрі і коктейлі. Найбільшу частину заробітку Макдональдс приносить Макдрайв – майже 70%.
Ми вже під'їжджаємо, не хвилюйтесь.
Я не хвилююся.
Смачного побажати хочу.
Більшості людей це здається всього лише додатковою послугою, а насправді це основна послуга Макдональдс. Перший Макдрайв був придуманий спеціально для військових в Аризоні у 1975 році. Тоді військовим заборонялося ззовні військової бази виходити з автомобіля, якщо вони були у формі. Тоді Макдональдс і придумав схему, як військові можуть замовляти їжу, не виходячи з автомобіля.
Добрий вечір. Я буду еспресо.
На десерт печиво, пиріжочок скуштуєте?
Пиріжочок?
Макдональдс є найбільшим дистриб'ютором іграшок у світі. Завдяки Happy Meal Макдональдс продає 1,5 мільярда іграшок щорічно. Біг Мак часто використовують як економічний індекс для порівняння купівельної можливості країн та їх валют. Наприклад, за даними на 2015 рік, найдешевший Біг Мак був в Венесуелі. Він коштував всього 0,67 центів. А вже на другому місці Україна, де Біг Мак можна придбати за 1,55 доларів. А на третьому місці Індія 1,88 доларів. В той же час найдорожчий бургер був в Швейцарії. Він коштував 6 доларів 83 центи. На другому місці Норвегія 5,65, а на третьому місці Швеція 5 доларів 13 центів. В Макдональдсі працювали Рейчел МакАдамс, Шерон Стоун, Джей Лено і Пінк. А як ви думаєте, хто співає найпопулярнішу пісню Макдональдса в їх рекламі? I'm loving it. Це був ніхто інший, як Джастін Тімберлейк, якому на той час заплатили баснословні 6 мільйонів доларів за використання його голосу. У Білла Гейтса і Ворена Баффета є золоті карти Макдональдс, які дозволяють їм харчуватися в Макдональдс безкоштовно до кінця їх життя. Як саме отримати ці картки Макдональдс особливо не розголошує, але судячи з того, у кого вони є, треба бути мільярдером-філантропом. Україна стала 102-ю країною, де Макдональдс відкрила свої ресторани. Біля метро Лук'янівська 1997 року був відкритий перший Макдональдс в Україні. Що цікаво, більшість Макдональдсів в світі продають пиво, але в Україні Макдональдс повністю безалкогольний. Макдональдс на Вокзальній площі довгі роки займав друге місце серед усіх Макдональдсів в світі по кількості замовлень. А перше місце займав Макдональдс в Москві на Пушкінській площі, але так як його більше нема і на його місці стоїть «Вкусно і точка», я впевнений, що після повноцінного відкриття Макдональдсу на Вокзальній він займе своє перше почесне місце в світі. У мене була своя особиста історія в Макдональдсу, яку я дуже запам'ятав. Я сидів в залі ресторану Макдональдсу і ласував своєю їжею. Як бачу, що хлопець набрав багато напоїв і несе їх на підносі. Дуже незграбно він намагається відкрити двері, щоб пройти до своїх друзів, які сиділи на вулиці. Але в нього це погано виходить, І всі його напої падають на підлогу і розливаються. Майже одразу до нього підійшла прибиральниця, заспокоїла його і сказала, що тут нема нічого страшного, вона зараз все прибере, а він навіть може сідати до своїх друзів і вона йому все принесе. І дійсно, буквально через декілька хвилин вона вже винесла йому ці ж напої, і вони вже з друзями ласували їх, сидячи на вулиці. І на мою думку, саме це показує, наскільки Макдональдс велика компанія. Я впевнений, що цей хлопець не захоче піти наступний раз до конкурентів, а піде саме в Макдональдс. Ну а на цьому все. Дуже дякую всім тим, хто підписується на канал, ставить лайк і залишає будь-який коментар. Побачимось в наступному відео.